Так звана громадська рада Херсонської області звернулася до гауляйтера Сальда та до голови фейкового уряду Єлісєєва з проханням терміново провести референдум про входження Херсонщини до складу Росії. За словами першого заступника голови Херсонської обласної ради Юрія Соболевського, такі заяви можливі лише тоді, коли люди отримали команду з Москви. Окупанти хочуть повторити сценарій так званих ел ен ер де ен ер, але ситуація трохи інша. На Херсонщині сильний спротив громадськості, і тому окупаційній владі важко сформувати комісії і організувати явку.
Це може бути черговий блеф, з яким вони хочуть виступити, а може дійсно вони отримали команду проводити це шоу. Будемо спостерігати, як будуть розвиватися події, чи буде реальна підготовка до проведення цього шоу. Поки що ми бачимо, що вони продовжують формувати комісії, працювати з формуванням списків, але це не дуже активно робиться. Ми розуміємо, що вони нарисують там близько, я думаю, сімдесят п'ять відсотків явку. Скоріш за все, це осіб, які мають право голосувати сьогодні, на їх думку. Але ж ви розумієте, що це не буде відповідати дійсності, це буде просто шоу.
Проведення референдуму є незаконним, говорить юрист Дмитро Діаментович.
Того, щоб визнати дійсними проведення, дійсними результати проведення референдуму, то має проголосувати не за, а взагалі просто проголосувати не менше п'ятдесяти відсотків населення. Ну, як відомо, станом на зараз у нас на Херсоні їх лишилося не більше двадцяти п'яти, да, ну хай тридцяти. Тому в будь-якому випадку, навіть згідно російського законодавства, вони це провести не можуть. Ну і, і звісно, норми міжнародного права і наше українське законодавство та і світова спільнота з посиланням на нашу Конституцію України не визнають будь-які територіальну цілісність та суверенітет.
Така активність колаборантів підвищилася після звільнення Харківщини. Зрадники бояться, що росіяни кинуть їх на призволяще, тому вимагають провести референдум якомога раніше, говорить політолог Володимир Молчанов.
Як на це відреагує зараз Росія, яка вже озвучила там, що четвертого числа, і це було так чергове відкладання в якусь там довгу шухлядку, ми ще не знаємо, тому що насправді Росії є дуже багато проблем, пов'язаних з як з проведенням цього референдуму, так і з потім реагуванням на його результати, чи прийняття, чи не прийняття, і в разі прийняття, що це буде з тим же мобілізаційним ресурсом, бо у них ані економіка, ані настрої громадські, вони абсолютно не готові до такої мобілізації, не готові власники бізнесів.
На звернення так званої громадської ради відреагував гауляйтер Сальдо, назвав дату проведення з двадцять третього по двадцять сьоме вересня. Також у своєму зверненні він сказав про мобілізацію на території Херсонської області для участі у спеціальній військовій операції Збройних сил Росії. Вікторія Сидоренко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.